А так у Кривому Розі ремонтують дороги. Цікаво, наскільки хватить цієї дороги. А це тротуар біля дороги під час дождів. Ох, як у нас зроблено. А оце водопад. А? А ми зараз обійдемо, подивимося. Ой, красиво як зроблено. О, детский садик. А от куди викинули гроші. Як ви думаєте, буде тут дорога стояти чи не буде? Я думаю, її тут скоро не буде.